Привіт всі, хто дивиться це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Сьогодні я буду втікати від бабки з дідом на лодці. І наша ціль вибратися з хати. Я йду наверх. Так. Тут нічого. Тут закрито. Поки нікого нема. Перша деталь. Ну, свічка зажигання від лодки. Так. Іди сюди, так. Так. Йду наверх і беремо тут, тут лом заспавниться. Ні, тут не лом. Йдемо сюди. Але ця штука ще потрібна буде. Так. Йдемо сюди. І йдемо по ну, шокер. Так, йдемо сюди. О, дід. Стоп, положи. Давай. Так. І ти тоже положи. Ну і все, наш ролик вийшов. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. І пока.